Вам то цікаво, скажіть, мужчина? А для чого воно вам? Ми воюємо за будівником, бо нам воно не потрібно.
Один, он другий, третій.
Розумієте?
Хто ви такі є? Чого ви до нас не приїхали, не підтримали нас там?
А чому ви нас під будинками не
Чому?
Я хочу послухати, що підтримувати треба.
стоїте?
Що підтримувати?
Чекайте.
Ви хочете послухати?
Я хочу, я хочу послухати, про що
Так,
Вам то
мова йде.
ага, ну.
цікаво? Для чого?
Невідомо за які гроші ви хочете слухати.
Ви будете голосувати, що будувався будинок чи як?
Знімай, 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 знімай.
Знімай швиденько.
Не, ви звідки ви? Розкажіть.
Скажіть, будь ласка, чого ви прийшли?
Що прийшли? Ви прийшли чи ви йдете?
Е, мене не вписуйте, коротше.
Знімайте, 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 ходіть, я там що вас не
Та куди ж ви тікаєте?
Що, фанати чи хто?
Хто ви такі є, хлопці? Ви тут живете і ви йдете проти людей? Ви йдете проти людей, гнида ти, сука! Міліцію викликали, зараз буде. Чого ви прийшли сюди? Що ви прийшли? Кого тримаємо? Кого тримаємо? Поліцію
Що треба?
Треба документи показати.
Документи.
Документи!
Він вдарив жінку, я бачила.
Документи показати.
Він вдарив жінку.
Поліцію викликайте. Покажіть документи.
Що він зробив, вдарив? Ну як вдарив, давайте
Давай, давай, викликай.
Викликайте.
Дайте, все, вдарив, все.
Звідки ви, хто вас сюди пустив?
П'ять дьорочку.
Скажіть час.
Просто прийшов. Просто прийшов, Шевченківську адміністрацію.
Не може бути просто. Не може бути просто. Ви хочете мати проблеми? Зараз будете мати проблеми. Ви що думаєте, що ви йдете проти народу, хлопці?
Хто йде проти
Ви йдете. Чого ви прийшли сюди? Чого? Може, ви будете людей бити, жінок, дітей?
Куда ти йдеш?
Тримайте.
Куда йти ти за...
Стій тут!
Куда ти підеш?
Ні. Ти
Поедешь сейчас. Иди сюда, ты тоже бьешь? Сейчас менты вызываем.
Всі, Андрій, тут.
Пустій, пустій.
Давай.
Курю сигарету дати, покури собі.
Не тримай тут.
А що таке?
Привели хлопці, представте привели.
Все.
Казали, будуть. Казали, що будуть.
Визивайте поліцію.
Ми викликали поліцію. Ти ми з ним?
Ні, це він почав перший.
Хлопці, ми викликали поліцію, ми з ним.
Ви герої?
Ми з ним?
Скажи, що вона дідушу звезла. Це один викликали поліцію.
Та не прийшов сюди, мені, блін, прийшла повістка, що я маю бути на суді. Зараз з машини принесу.
Нема питань.
Цей перший почав драку.
Хто почав драку? Ви почали ні з того, ні з сього бити пацана.
Казали, що їх будуть.
Повинні відбутись громадські слухання, зовсім
Хай вже їдуть, бо ми чекаємо.
Руки розпускають.
руки розпускають.
Хто розпускає руку?
Ви розпускаєте руки.
Стали, почали бити пацана ні за ні, ні,
Добрий день.
Почали бити пацана?
ні, ні за чого.
Почали бити пацана?
Вже троє викликали поліцію також було.
Чого пацан сюди прийшов?
Просто прийшов, ну що?
Та що ти не кажеш?
Ні, не просто хлопчик, у вас було дуже багато.
Що ти не говориш?
Хто при...
Що
Хто
Для чого ви сюди прийшли, скажи, будь ласка?
думаєш, що ти Україна?
Я вам скажу, що я прийшов.
Та на вході.
Мені прийшла повістка за, е, за штраф.
Тушки, тушки знімаєте, так?
Де є твоя повістка?
Та просто на вході не пустять міліціонери.
Зараз
Я відношення маю.
Блін, мені що, на, на диктофон записати? Кожному повторювати чи що? Одному? Може всіх? Давайте я заберу всіх і буду говорити. Що що?
А не пустимо в
Раз, два, три, чотири.
І всі характерної зовнішності.
З тобою штраф платити. Не розказуй, кому будеш розказувати.
Тітушки.
Був, були, були би тут якісь, блін, громіли.
Байки. Так, там вистачає обов'язково громіл.
Та хватає вас! Хватає вас, якраз ви прийшли до бабки
Тут народжується громадянське суспільство Львова.
Не добре. Ви можете на людей за те, що за своє воюють.
Ви, ви маєте таку
Яка різниця, чуєш?
Хочеш воювати,
щастя знімати то.
Стій покури.
Початок.
Ну, почали мене шарпати, а я при чому вообще?
Ну, коли ми тітушок
Зараз розберемося.
Що говорить, що я до когось руками махав.
відсторонимо, не буде більше тітушок в нашому житті.
Я вже бачу, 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 бачу.
Знімайте тут.
Таке явище, як тітушки, ми забудемо.
Я думаю, я думаю, що тут ще момент, що зараз там щось не намотало.
Все. Ми не зриваємо, ми не зриваємо.
Ми їх припинимо. Будь ласка, присядьте.
Ми хочемо розчинити чужих людей від своїх. Це, це хто на, з паспортами прийти, ми просимо, ми вправи.
Дивіться, ви вправі сідати, ви вправі сідати де вам завгодно, але ви, але ви не можете, ви не можете заставляти інших пересідати кудись.
А вони, прошу їх від... Можемо, можемо, ми вимагаємо.
Будь ласка,
Ми вимагаємо.
будь ласка, присядьте.
Ми не просимо, ми вимагаємо.
Зривати, будь ласка, присядьте.
Ви, ви хочете зірвати.
Ви хочете зірвати.
Тому що ви придумали, ви зробити кашу, і пізніше вони будуть як представники голосувати замість нас.
Ви хочете зірвати громадські слухання. Та завезли чужих людей.
І ви будете це по телебаченню показувати, так?
Ми можемо взагалі не робити голосування.
Так, прекрасно. Для чому? Хто, хто тут люди? Чого вони прийшли?
Це люди, які не з нашого району.
Як вони сторонні, вони не за що, якщо вони сторонні, ми їх не виганяємо. Хай вони сядуть в сторону.
Повторюю ще раз. Згідно статті двадцять восьмої статуту, громадські слухання є відкритими.
Я десь мав вашу статтю і вас разом з вашою статтею.
Будь ласка, присядьте, не порушуйте громадський порядок.
Ви порушуєте.
Ви порушуєте.
Ви порушуєте, ви пішли, ви йдете проти громади.
Кажіть, кажіть, яку норму статуту я порушую.
Прошу чужих людей відсадити.
Або норму закону.
Тут, за, тут завезені чужі люди, які не мають відношення до нашого району, які хочуть зірвати наші слухання спеціально.
Чужі люди, ми хочемо розділити. Ні, так не робиться. Ви хочете запутати всіх.
І ви з ними заодне. І для того, щоб чужих людей
Будь ласка, присідайте.
Щоб ми бачили, ні, спочатку
розділити, їх треба відсунути, щоб було видно, де люди з району, які
Ми не,
правильно.
живуть, а де чужі люди.
ми не можемо дискримінувати людей.
Яких людей?
Добре, а хто їх дискримінує?
Хто вони такі?
Вони такі самі люди, як і ви.
Вони, а що було видно? Ми не, хай вони слухають там.
Будь ласка, присядьте, мужчина.
Тихенько, тихенько. Сідаємо, починаємо. Все.
Яке сідаємо починає?
Сідаємо і починаємо.
Вони зривають слухання, вони
Нічого.
Що, навели чужих
навезли чужу толпу чужих.
Які звернулися стосовно забудови, забудови по вулиці Хмельницького, двісті сорок дев'ять до постійної депутатської комісії архітектури, містобудування та охорони історичного середовища. Згідно статті двадцять восьмої статуту, постійна комісія має право ініціювати громадські слухання з питань, які віднесені до відання місцевого самоврядування. Якщо брати по закону про регулювання містобудівної діяльності, громадські слухання стосовно окремих об'єктів не є передбачені і не були обов'язковими для забудівника. В нашому випадку забудівник Т З В «Кристал Медіа» Враховуючи суспільний інтерес, вирішило взяти участь в громадських слуханнях і представити проект забудови. Слухання проводяться для того, щоб почути думку мешканців. Вони можуть зараз озвучити всі свої пропозиції перед
Так само подивилися мас-медіа. Ну, наша думка була, що громада в даному місці хоче місце для здійснення своїх політики. Шановні, ладно, давайте я тоді розповім про планування. Наступне, будь ласка. На другому поверсі цієї частини е, плануються класи релігійні, в яких дітки можуть займатися і знову ж таки бути зайняті. Наступний, будь ласка. Сергій, наступний, будь ласка.
Зараз би хотілося почути отця Юрія. Яким чином він ввів... Секунду! Секунду! Яким чином отець Юрій ввів у ману Львівську курію, яка зараз відписалася і відказалася, каже, такого не було. Прошу стати і, і парафіянам сказати. От, отче Юрій, прошу стати і сказати. Чому ви
Дивіться, значить, по-перше, знову, знову, я так думаю, що це одна проблема непорозумінь, бо дезінформація повна.
на що сказали?
Значить, дивіться, то, що ви говорите, ну що я Макар, ви дивіться, то є договір підписаний з Українською греко-католицькою церквою. Дійсно, він є, можете подивитися в інтернеті, тобто був Павло Дроздяк спростував цю інформацію.
Бачите, що, що показали?
Ну, і що?
Дружику, от, от що показали?
Ну, містобудівний розрахунок, ну.
Ззаді нього нічого, пусто.
Шановні, значить, є договір, є договір, він, значить, дивіться, він є підписаний з Українською греко-католицькою церквою.
Я, ми зверталися курі. Ви не смійтеся, пане Дмитро, ми зверталися.
Підписав його архієпископ Ігор Возняк. Тобто він є, можу зараз його показати.
Пан Дмитро, от є відповідь.
Був додатково, був додатково, після того, як ваше обурення спричинило те, що не сподобалося, що замовником будівництва написано Українська греко-католицька церква, а вона насправді була замовником, шановні,
Є відповідь.
Та не перекручуй, ну що ти починаєш?
вона була справді, договір я вам зараз покажу, копію можемо надати.
Будь ласка, прочитайте оце.
Тобто це не є якісь... Вона була замовником в частині приміщень, які їй будуть передаватися. Це був єдиний юридичний момент, яким чином можна було гарантувати те, що церква ці приміщення отримає.
Пане Дмитро.
Церква не державна установа і замовляти будівництво вона не має.
Після того, правильно, вона не замовляла будівництво, я ще раз кажу.
То слова прес-секретаря, який давав прес-інтерв'ю.
Значить, дивіться, хочете договір подивитися, копію договору?
І не треба мені.
Він так само є на сайті міської ради, цей договір.
Пан,
Просто якщо б у вас було б бажання з ним розібратися, ви б розібралися.
пане Дмитро, от відповідь, прочитайте, будь ласка, прочитайте.
Зачитайте голос.
Прочитайте, щоб всі чули.
Читайте, читайте.
Дійсно, двадцять дев'ятого вересня дві тисячі шістнадцятого року між курією Львівської архієпархії, Української греко-католицької церкви та ТзОВ «Кристал Медіа» укладено договір про співпрацю при будівництві житлового та квартирного будинку з підземним паркінгом та вбудованим приміщенням церкви по вулиці Богдана Хмельницького, місті Львові.
Ми повні.
На момент підписання даного договору нам було надано лише містобудівний розрахунок, тобто проект даної будови, який мав пройти фахову перевірку перед затвердженням у службу Львівської міської ради та Державній архітектурно-будівельній інспекції. Абсолютно вірно.
Ну далі, далі.
Зважаючи на негативний резонанс, викликаний початком будівництва, курія Львівської архієпархії почала процес розірвання вказаного договору про співпрацю. Я вам що й кажу, що вони розірвали цей договір, але, почекайте, але, тобто замовник, я вам ще раз скажу, тобто в даному випадку церква зрозуміла, що ім'я владики не може бути, не може бути моментом спекулювання.
Прошу, я вам, я вам розкажу дещо. Того, чого ви не знаєте.
І, і я перепрошую.
Ні, не тому, не тому, неправда.
Я перепрошую. І виходить дуже просто, що ті приміщення все одно плануються передаватися, розумієте? Просто то, що у вас такий це негатив викликає, в мене це, чесно, ну, тобто подив викликає.
Дайте, дайте, дайте мікрофон і я розкажу.
Ну, це, це моя особиста думка.
Спілкуючись з греко-католицькою церквою, ми вияснили таке. Спілкуючись з греко-католицькою церквою, ми вияснили таке. Коли принесли документи на підпис, то сказали, що люди просять, ми тут будуємо будинку, будинок, а люди просять, щоб в ньому побудувати церкву. Ви не проти, коли ми це зробимо? Ні, ми не проти, відповіла церква. Вони думали, що будинок люди будується тут, і люди за те, що будували будинок. І в цьому вся, в цьому вся сіль.
А які люди, які люди, які люди, які біля хотіли того будинку?
Люди, нічого не знаючи, коли ви утворювали цей договір. І ніхто не просив абсолютно. З пана Возняка, пан Возняк сам, владика, розповів, що мені сказали, що будують будинок і в ньому забудовники по, е, хочуть побудувати каплицю. Все. І на цьому був підписаний договір. А то, що ви писали, це вже ваша інтерпретація і ваша, ваші розмови. І давайте до того питання не, не повертатися, тому що греко-католицька церква відмежувалася, це питання закрито. Тепер друге питання. У мене особисто, що тут роблять люди, які не знають, де знаходиться цей будинок? Я зустріла тут знайомих людей, які розказали, що їх попросили прийти сюди і тут голосувати за будівництво будинку. Як це називається? Люди добрі, ми живемо в Україні, ми хочемо кращого життя. От чому ви живете десь комфортно, прийшли вирішувати за нас, коли в нас на подвір'ї хочуть будувати нам будинок?
Ну, тут треба переводити якусь руску, я не знаю. Ну.
Учасники, присядьте, будь ласка,
Все,
Тебе навчили брехати! То йди брехи в другому місці, бо я тобі вбрешу, блядь! Козел, козел ти!
Самі заберіться, будь ласка. Закрийся вже.
Повагу потрібно мати не відносно до віку, а відносно людини. Та ти суплячок, в мене два сина такі старших, ніж ти, ти козьол, блядь!
Та петух з петушиним голосом.
Я тобі зараз показав! Іде, ідейний ти наш!
Та це петух, ну що ти скоро?
Я не, я не кажу, що я за будування будинку, я вам говорю про те.
Але як ти, як ти йдеш за людьми, то чого ти до нас не підходиш, як ми там два місяці стояли?
Шановні мешканці, ну, тобто, дивіться, прийняли рішення таке, що дані збори нема змісту проводити, оскільки ну, є всі підстави вважати, що вони насправді неправильно відбуваються, і вважати сьогодні їх такими, які не відбулись або зірваними.
Чого ти не приходиш?
Це дасть можливість зараз нам їх припинити, і ми ставимо під сумнів їх достовірність або їх результати. Це по-перше, і ми абсолютно публічно, я так розумію, готові про це заявити вам на камери. Тобто, щоб потім не було зловживань стосовно тої інформації. Друге, ми е, в правовій площині можемо підготуватись до наступних громадських слухань, і план Б – це піти шляхом погоджувальної комісії, яка передбачена законом України про регулювання містобудівної діяльності, до складу якої будуть входити п'ятдесят відсотків складу комісії мешканці зі своїми пропозиціями. Хто, в принципі, погоджується з думкою ініціативної групи стосовно того, що дані збори є е, нелегітимні, вони не можуть продовжуватись, а відтак є зірваними, то можете зараз просто-напросто свою позицію виразити або голосуванням вручну, або просто встати і показати, наскільки ви от з тою позицією солідарні. Ну, тобто, ви бачите, скільки мешканців, це більше половини залу не готові зараз проводити громадські слухання. Ви, як представник місцев, е, міської ради, ну, готові взяти на себе відповідальність е, стосовно результатів і вважати їх такими, що відбулись? Я вважаю, що ні. Дайте мешканцям нормально опрацювати законодавство, підготуватись до е, наступних громадських слухань і рухатись в правовому полі. Ну, тобто, зараз слово за вами абсолютно під камери, під, ну, під публіку.
Звичайно, мешканці мають право, щоб краще ознайомитися з законодавством, ознайомитися з документами. Дуже прикро, що вони цього не зробили раніше. Але якщо дійсно є така потреба, я не маю нічого проти, щоб ви ознайомилися, проаналізували, подумали свої пропозиції, зібрали колективні підписи і тоді попробували знову знайти спільну мову з будівником.
Всім дякую.
Я думаю, що всі мешканці, дотичні до даної забудови, інтереси яких порушуються, ми колективно знову наново звернемося до голови комісії з заявою про те, щоб за нашим бажанням, та ми конкретно встановимо дату, коли будуть проводити слухання, щоб ми були поінформовані про них. І опрацюємо тоді, е,
І щоб голосували тільки мешканці, ті, що живуть, а не чужі люди з інших районів.
ну, так, ну, ми вже безпосередньо з мешканцями якби опрацюємо всю нормативку і під, підійдемо до того питання абсолютно підготовленими. Ну, просто це для забудівельника, як мінімум, прояв того, що ви готові йти на діалог, і мінімум для мешканців, що вони, в принципі, так само готові на конструктив.
Тому що сьогодні це фальсифікація. Розумієте? Подивіться, люди не знають, де то будується. Те що.
Бо сьогодні, погодьтесь, збори – це абсолютно просто збори. Збори людей. Я пропоную до того питання підходити конструктивно. Мешканці сьогодні показали, що вони не хочуть.